Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді коротенька новина про учасницю минулого сезону «Холостяк» Аліну Пухальську. Справа в тому, що дівчина зізналась, що нарешті хоче побудувати сім'ю і мати дітей. А потенційним кандидатам на її руку і серце сказала, чи є в неї якісь табу в ліжку. І, як виявилось, якихось конкретних заборон нема, хіба що для неї неприйнятний секс втрьох. Однак дівчина не уточнила, чи можна в ліжко з холодцем і хлібом. Також вона зазначила, що хоче бачити перед собою статного і успішного чоловіка, який безмежно її любить і заробляє хоча б в десять разів більше за неї, а це близько п'ятдесяти тисяч доларів. Але ще цікава деталь. Холостяк, коли не дав їй троянду, зазначив, що не дозволив дівчині пройти далі із-за того, що вона більше часу розповідає про себе, свою роботу і вино. І навіть в подкасті Люкс еф ем більше половини хронометражу дівчина просто розповідає про вина і шампанське. Та навіть фото в інстаграмі майже всі з бокалами. Хто що думає про це, пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал.